Щастя – це коли, ну, наприклад, коли йде дощ, а ти сумний. А коли є сонце, то дуже радісно.
Щастя – це, наприклад, коли не йде дощ.
Щастя – це коли людина весела, у неї все добре, в неї нема проблем.
Щастя – це коли ти радієш, тобі купили щось, чи в тебе день народження, чи ти робиш добре іншим людям.
Щастя – це коли хтось радіє.
Щастя – це коли людина така весела, коли їй щось сказала, а вона зразу зраділа.
Мені потрібно, то щоб був мир на Україні. Ну, чогось приємного.
Мені потрібно, що я зробив комусь добре. Потрібна тільки лагідність, щоб завжди було на всій нашій планеті було добро і любов.
Сестру, маму і тата.